Тож, доброго дня! В кожної машини свій сегмент. Сьогодні буду розповідати про Jura Z6. Це кавомашина 17-го року. Придбав її в німця. Німець її покупав нову 100%. І все життя вона в нього працювала. Купив по оголошенням і хотів би розказати про цю кавоварку. По-перше, сегмент цієї машинки. Вона в мене в іншій кімнаті, зараз ми до неї перейдемо. От є кавомашини для бізнесу, скажімо так. От як я і ця Jura X8, X7 знизу. Це кавомашини більше для магазину, для закладів готування їжі, скажімо так. Буфет, може бути якесь кафе. От, для цих закладів підходять ці кавомашини, але вони досить великі. І якщо у вас невеликий магазин або якийсь невеликий офіс, вам треба щось інше. Але звичайна побутова Юра вам малувата або їй недостатньо потужності. Ну, допустимо, така X, J9, звичайно, J9.3. Маленька, супер, підходить для невеличкого магазину і невеличкого колектива. От, в офіс, супер, в офіс гарно підходить. Але якщо треба щось більш швидкісне, треба обирати щось інше. І наступний крок, от така Юра, вона 100% справляється зі своїми завданнями, але досить багато місця займає. І не всім це потрібно. То Юра зробила щось посередині між цими машинами. І це моделька Z6. Перейдемо до неї. Ось очки вона в мене на столі. До речі, вся Z-серія, вона така переходна, скажімо так, між бізнесовими моделями, як ця Giga X7, X8, і звичайними побутовими домашніми. Давайте, які плюси в неї від всіх? Від всіх в неї, від малої серії домашньої, компактний дизайн, а від великої серії швидкість роботи. Тут стоїть в нас капучинатор, який з автоперемиканням. Вона може і молоко робити, і автоперемикається, не автоперемикається, моторчик перемикає на пінення молока. То вам нічого не потрібно, в меню просто змінили, і 100% ваша кавомашина перемкнула кількість повітря в передньому капучинаторі і починає вам одразу після молока, допустимо, пінити якийсь напій. 6 швидких напоїв, достатньо великі кнопки, гарний кольоровий дисплейчик. Для офісу якраз те, що треба. Натискаєте кнопочку, пішло готування. Неявний плюс цієї кавомашини, хоч тут і кавомолка Aroma Plus, але дуже довгий час цієї роботи. На звичайних побутових мілітах і навіть Jura E8 досить короткий час роботи цієї кавомолки.
Ця машина дорогого сегменту, певна нова, коштувала тисячі дві євро, от, то цей час тут значно більше. То мені навіть з пробігом цієї кавомашини 11 тисяч чашок вдалося налаштувати неї еспресо. Зараз покажу, як вона готує. Яке на рівні міліти, насправді то для мене було відкриття. Всі інші Юра, ну, чесно кажучи, в мене топ-сегменту отакого Юр, як то і не було то. Це хоч 17-го року, але топ-сегмент. Цікаво. Так, давайте пройдемося, що у нас ще є. Швидкі напої. Якщо повертаємо джойстика, отримуємо все, що нам треба. Мак'ято сучасно, сучасно, флет вайт, молоко, рістретто. Коротше кажучи, всі сучасні напої, 4, сюди їх додали. Тобто, хто б що не побажав, тут воно буде. Супер. Можна міняти назву напою, можна міняти состав цього напою. Давайте в менюшку заскочимо. Стан обслуговування, налаштування, рецепти. Давайте рецепти пробіжимося. Як у нас? Давайте так оберемо. Ну, інше налаштування. Кожен напій, там, де кава, міцність, температура, об'єм води, там, де молоко, звичайне налаштування часу подачі молока і часу подачі молочної піни. Кавомашина зроблена з видувом повітря, це щоб з часом плісняви збиралася якомога менше. Тут вона все ж таки збирається, досить компактний корпус, але ця система нам дозволяє цього значно зменшити цю проблему. Звичайний мультиклапан, один бойлер, помпа сиска і звичайна зварна система Юра. Все класично, все круто, все дуже надійно, що головне. Великі бункера, якщо її зібрати, ви все побачите 100%. Якраз кавомашина відповідає своєму сегменту. Так, робимо еспресо. Помола зробив мінімальним. Ця кавомолка це дозволяє. То й супер. Дивіться, яка краса. І як швидко, і як просто. От цей головний плюс Юра. Можливо, так, міліти готують так само, але Юра це робить з постійною швидкістю, з постійною якостю. Не потребує для себе багато уваги. І перенавантаженням мілким помолом не можна знищити дренажний клапан. От головний плюс Юра, чого вони коштують в 2 рази дорожче за міліти, в 2-2,5.
Справедлива переплата, справедлива. І Меліта коштує своїх грошей, і Юра, ну дивлячись, що вам треба. Супер. Кавомашина сегменту великий офіс, невеликий магазин. Цікава, цікава модель. Гарно, що вдається такі здобути. Єдине, що вона, думаю, досить дорога, все ж таки. Мені вона встала в 550 євро. Тобто ціна її буде 650 на Україні. Ну, я розумію ту людину, яка її продавала. А як її продати дешевше, якщо вона нова була 2? Я розумію, що там пройшло 5 років, але все ж технічно кавоварка, ну, в принципі, в нормальному стані. Була брудна внутрі, да, це плюс. От, а все інше працює, все інше нормально. Гарно пінить, швидко пінить. Ну, так. Якщо обираєте для вашого магазину кавоварку, варто приглянутися до цієї Z-серії. Z6 вартує уваги. Давайте глянемо на таблетки. Дивіться. Ну, помол досить великий, але при тому таблетки теж досить великі. То, допустим, на Е8 в нас було би зовсім не так. У нас були б значно менші таблетки. То от, дорогий сегмент Юра тримає марку і якраз готує супер еспресо. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ця розповідь про цю модель вам сподобалась. Дякую, до побачення.